Вітаю вас, мої любі, і ласкаво запрошую до нашої коротенької, але надзвичайно сильної практики медитації вдячності. Цей ритуал, якщо повторювати його хоча б щоранку протягом кількох місяців, здатен змінити на краще ваше життя. Він відкриває двері до безмежної благодаті та легкого потоку вашої долі. І запам'ятайте, коли ми перебуваємо в обителі вдячності, там просто немає місця страху чи гіркоті невдоволення. Тож давайте разом заплющимо очі ніжно, немов це пелюстки прекрасної троянди, і відчинимо ці двері, двері до вдячності. Скеруйте промінь своєї свідомості прямо до сакрального центру вашого серця і зверніться до себе з питанням, що несе силу. За що я можу бути вдячною, вдячним у цю мить? За що я можу бути вдячною, вдячним у цю мить? За що я можу бути вдячною, вдячним у цю мить? Дозвольте думкам з'являтися легко, без жодного осуду, приймаючи їх з вдячністю та благодаттю. Ми добре знаємо цей закон. Куди спрямована наша увага, туди тече і наша енергія. Якщо ми свідомо, з чистим наміром обираємо зосередитися на тому, за що ми вже вдячні, ми притягуємо до свого життя більше причин для вдячності.
Що викликає в мені вдячність у цю мить? Що викликає в мені вдячність у цю мить? Що викликає в мені вдячність у цю мить? Спіймайте цю мить, щоб надіслати свій теплий потік вдячності у світ. Надішліть вдячність світу. Надішліть вдячність близьким та коханим людям, за яких ви вдячні. Надішліть вдячність усім місцям, куди ви вирішили піти сьогодні. Створіть цей ефект хвилі вдячності навколо себе. За що я вдячна, вдячний у цей момент? За що я вдячна, вдячний у цей момент? За що я вдячна, вдячний у цей момент? Я запрошую вас покласти ліву долоню на серце, а праву поверх лівої. Відчуйте тепло свого власного серця. Відчуйте ритм свого серцебиття і надішліть вдячність собі. Надішліть вдячність своєму фізичному тілу, своєму емоційному тілу, своєму ментальному тілу та енергетичному тілу. За що я вдячна, вдячний у цей момент? За що я вдячна, вдячний у цей момент? За що я вдячна, вдячний у цей момент? Я запрошую вас прожити цей день із вдячністю, що б не трапилося на вашому шляху. Нехай ваш день буде прекрасним, наповненим світлом, любов'ю і благодаттю та вдячністю. І я вдячна вам, що ви були зі мною у цій чарівній медитації.